Це найнезвичніші види спорту, про які ви точно не чули. Страусині перегони. Уже понад три десятиліття в США щороку влаштовують змагання, де замість коней – страуси. Керувати цим птахом набагато складніше, ніж конем, і до того ж це досить небезпечно. Найспритніші учасники розганяються до сімдесяти кілометрів на годину. До речі, страусині перегони одного разу проводилися і в Україні дві тисячі десятого року в селі під Києвом. Другий вид спорту не менш цікавий – лопатні перегони. Замість дорогого спортивного спорядження – звичайна лопата. Саме так економ-спортсмени змагаються у швидкості спуску з гірки. Це своєрідна альтернатива зимовим видам спорту, і проводять такі перегони ще з тисяча дев'ятсот сімдесятих у США. Рекордсмени досягають швидкості до шістдесяти кілометрів на годину. Марафон «Людина проти коня». Цей незвичний марафон започаткували після випадкової розмови у пабі. Власнику закладу стало цікаво, чи зможе людина обігнати коня на довгій дистанції. Так виникли щорічні перегони, які згодом поширилися на багато країн. За весь час існування марафону лише двоє людей змогли перетнути фініш раніше за коней на дистанції тридцять п'ять кілометрів.